Вітаю! Протягом кількох хвилин ви дізнаєтеся про останні новини будівництва ЖК Грейт за червень. Перед початком прошу вас підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити свіжі оновлення з будівельного майданчика. У восьмому будинку цегляна кладка влаштована на 95%. Дах влаштовано на 85%. Майже закінчили влаштування склопакетів. Готово 90%. На 70% влаштовані ліфти. На чверть виконали утеплення та фарбування фасаду. В 9-му будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на 30%. Внутрішні штукатурні роботи виконані на 16%. В 10-му будинку дахові роботи виконані на 98%. Закінчують фасадні роботи. Стяжка готова на 85%. Ліфти змонтовані на 80%. В 11-му будинку фіналізують дах. На 97% готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. Оздоблення території усього комплексу готово на 93%. Житловий комплекс «Грейт» – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч терця Рівермол, станція метро Осокорки. У комплексі передбачено автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону, а ще спортивні майданчики, власний парк та комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.